Це питання турбує буквально усіх. Все частіше я отримую такі запитання від мам діток, яким ще не виповнилося навіть року. І це дуже класно, що батьки не чекають якихось умовних трьох років, а цікавляться цією темою буквально з народження дитини. Мова йде про мовленнєвий розвиток дитини та норму появи звуків. Ну що, давайте обговорювати. У віці двох-трьох місяців ми спостерігаємо першу вокалізацію, перше гуління, тобто наспівування голосних звуків. Ось так воно звучить. Далі наступає доволі цікавий етап домовленнєвого розвитку малюка. У віці п'яти-шести місяців з'являється лепет, що виражається у промовлянні перших повторювальних складів. Ось як він звучить. У віці дев'яти-одинадцяти місяців дитина наслідує звуки за дорослим, а у віці одинадцяти-тринадцяти місяців у нормі мають з'явитися перші осмислені нескладні слова, які переважно складаються з двох складів.
Баба.
Далі дитина поступово засвоює приголосні звуки мови, збагачує свій словниковий запас. Але ми, звичайно ж, зупинимось на найцікавіших звуках, які турбують кожного. Отож, у нормі до трьох з половиною років у дитини мають з'явитися звуки С, З, Ц, до чотирьох з половиною звуки Ш, Ж, Ч та до п'яти з половиною років Л, Р та їх м'які пари. Також звертаємо увагу на те, що приблизно у віці трьох років у дитини має зникнути загальна пом'якшеність звуків. І до шестирічного віку, тобто до шкільного віку, у дитини в нормі мають бути сформовані усі звуки мовлення. Норми розвитку придумані не для того, щоб загнати усіх дітей під один стандарт. Вони базуються на основі знань про роботу нашого мозку, про розвиток психічних функцій. Якщо ви помічаєте, що у вашої дитини не формується звук тоді, коли вже мав би сформуватися, або немає тієї кількості слів, яка б мала бути у вашому віці, краще все-таки звернутися за консультацією до фахівця і вчасно почати корекційну роботу. Важливо це все помічати в ранньому віці, бо логопед не тільки ставить звуки. Ми на заняттях займаємося розвитком пам'яті, мислення, уваги, мілкої моторики. Потрібно розуміти, що все, що ми напрацюємо у дошкільному віці, буде безпосередньо впливати на освітній процес в майбутньому. Також хочу наголосити на тому, що я проводжу онлайн-консультації для діток від двох років, тому якщо у вас є питання, які вас турбують, які стосуються моєї компетенції, будь ласка, пишіть мені, домовимось з вами про зустріч, все обговоримо і надам вам свої